Нафтогаз об'явив, що відкрили нове родовище на мільярд кубометрів газу. Це запостили в Укрінформ новини, такий телеграм-канал. Говорять, що ділянка вивчалася з нуля. Сканірували вони, вивчали і знайшли на чотири тисячі метрів в глибину газ. Добре, що хоч не написали, де воно знаходиться, а то ці орки дебіли, що туди прийдуть, будуть бомбити туди постійно. Кажуть, це наш газ, наш газ, ви нам платіть. Хоча, дивлячись на це все, що он вони знайшли, але для народу він не буде дешевим. Для народу він буде дорогим. Он зараз говорять, газ подорожчає, ми нічого не знаємо, треба піднімати ціни. Газ буде дорожче для клієнтів. Ближче воно до зими почнеться. Немає газу чим топити, дров немає чим топити, угля немає чим топити. І на цьому фоні ми піднімаємо ціни. Ну, я впевнений, що там ще буде ще та схемка, вони будуть видобувати газ і продавати його за кордон. Українцям фіг получать безплатний газ. Та й чого вони дають, мають давати нам безплатний газ? Вони нам будуть його продавати за шалені кошти. Хоча правильно було б. Он, давайте в Україну безкоштовний газ, а продавайте туди далі, за скільки хочете, і заробляйте гроші. Всі в плюсі. Ну, такого не буває, це сказки для всіх, так що якось так.